Що ж, ця ніч була знову ж таки неспокійною для українців, і почалась вона із шахедних атак, а потім перейшла поступово і у ракетні атаки. І от вже маємо вранці статистику від повітряних сил. І от кажуть наші повітряні сили, що загалом знищити вдалося одну крилату ракету «Іскандер-К». От якраз вона летіла на Київ, а також чотири, чотири ударні Б П Л А «Шахед». От відомо, що в цю ніч окупанти атакували Харків найбільше п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, і летіли ці ракети знову ж таки із Білгородської області, як зазвичай це відбувається на Харківщині. От Київ атакували росіяни крилатою ракетою «Іскандер-К» із Курської області, а також чотири шахеди летіли на територію України із району Єйська Російської Федерації. І от, на щастя, вдалося нашим підрозділам збити абсолютно всі цілі, які летіли, окрім, так, окрім Харківщини, окрім того, ми там трохи детальніше згодом поговоримо. Але от маємо, зокрема, наприклад, збивали і шахеди саме у межах Київської, Запорізької, Дніпропетровської областей, а також крилату ракету «Іскандер-К» збили саме на Київщині. От що стосується Київщини і самого Києва, то тут лунала повітряна тривога як через, власне, цю крилату ракету, а також і через шахеди. І от все ж, попри те, що вдалося збити усі повітряні цілі, які летіли на Київ, все ж таки маємо деякі наслідки, тому що ці от уламки, вони від, від бойової роботи в повітрі попадали. І от маємо зараз фотографії того, як це станом на ранок зараз виглядає на Київщині. Відомо, каже начальник М В А Сергій Попков в Телеграмі, що внаслідок падіння уламків в Голосіївському районі виникла пожежа у нежитловому приміщенні. От якраз ми зараз, в принципі, з вами бачимо це нежитлове приміщення. Станом на цей момент працюють всі оперативні служби. Найважливіше, немає жертв, немає постраждалих внаслідок цієї атаки, тому що приміщення це було нежитлове, і от уламок впав саме на нього. Нагадаю, що Київ атакували Київщину як і шахеди, так і крилата ракета «Іскандер-К». І от, на щастя, нашим повітряникам вдалося усі цілі збити. Спочатку шахеди збивали вночі, так саме на Київщині, і потім вже ближче до ранку це була саме і ракета. І от уламки пошкодили деякі нежитлові приміщення. Тож станом на цей момент відомо, що без жертв, без постраждалих. І зараз рятувальники працюють на місці події, аби ліквідувати всі наслідки цієї атаки.
Взагалі така дивна атака на Київ однією ракетою. Це так ми вголос просто міркуємо, тому що, як правило, росіяни комбіновано атакують і задіють набагато більшу кількість ракет.
Угу.
А цього разу не піднімали в повітря, скажімо так, велику кількість літаків стратегічної авіації. Ту дев'яносто п'ять і М С, зокрема, не були задіяні. Ракет Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, які росіяни часто запускають, не було задіяно. Лише одна оця ракета «Крилатий Іскандер». Можливо, Сподівалися окупанти якось зненацька застати наших якраз захисників неба, наші підрозділи протиповітряної оборони. Однак цю ракету було все ж таки над Києвом збито. Справді така раптова поодиночна атака на столицю. Ну, але також знаємо, що шахеди теж у бік столиці летіли, в бік, в бік якраз Київського регіону, Київської області, і стовідсотково були знищені, збиті, ліквідовано ці дрони. Можливо, все це, так би мовити, теж якісь етапи підготовки ворога до більш масштабного обстрілу ракетами. Як правило, так і буває. Спочатку затишшя, потім поступово ворог намагається намацати різноманітні маршрути, якими можна спробувати вдарити вже більшою кількістю ракет. На жаль, знову ж таки, цієї ночі постраждав серйозно Харків від російських обстрілів, і там ворог якраз задіяв зовсім інший тип ракет. Це знову С триста або С чотириста, модифіковані якраз комплекси П П О, якими росіяни завдають цими ракетами ударів по будинках, буквально по житлових будинках Харкова. І знову ж таки цієї ночі прилетіло у Новобаварському районі міста Харків по п'ятиповерхівці житловій. Ми бачимо ці кадри, як працюють рятувальники, як розгрібають завали. Буквально ракета знесла, як ми бачимо, чи не цілий під'їзд цього будинку. Три поверхи взагалі відсутні, два нижні під завалами. Вже, на жаль, є підтвердження того, що і загинули люди, і дуже багато постраждалих у цьому будинку в місці цього влучання. Взагалі обстрілів було декілька. Як завжди, ворог практикує такий терористичний підхід ударів кілька хвиль, коли спочатку прилітають перші ракети, починають на місці працювати рятувальники, підходять люди із сусідніх будинків і намагаються допомогти от тим, хто опинився під завалами, а потім по цьому місцю прилітають ще ракети. Так було, на превеликий жаль, і цієї ночі у Харкові. І от якщо орієнтуватися на дані Харківської О В А Олега Синєгубова, міського голови Харкова Ігоря Терехова, ми бачимо, що вже є інформація про трьох загиблих людей і про двадцять трьох постраждалих, поранених. Серед поранених є також і діти, дванадцятирічна дівчинка і ровесник, і хлопчик, якому теж дванадцять років. І знаємо, що якраз ворог застосовував за попередніми даними якраз ракети С триста. Зрештою, це вже підтвердили у повітряних силах у звіті наших якраз військових. Маємо вказану інформацію про те, що Харків обстрілювали саме такими ракетами С триста. Ударною хвилею пошкоджено ще двадцять будинків навколо того, який, в який влучили безпосередньо росіяни. І ще триває, очевидно, рятувально-пошукова операція, оскільки інформація поступово з'являлася впродовж ночі. О другій ночі були одні дані стосовно постраждалих, о четвертій вже майже на світанку інші дані, і кількість постраждалих зросла до двадцяти трьох осіб.
Знаємо, що серед тих, кого зачепив цей обстріл, цей удар, є і медичні працівники, і поліцейські, принаймні один працівник медичної служби і співробітниця поліції, які прибули на місце вибуху, а тоді от відбувся якраз повторний обстріл, повторний удар, і от якраз зачепило тих, хто намагався людям допомогти і розгрібав ті завали, надавав медичну допомогу. Тож такий подвійний терористичний удар росіян по Харкову. Будемо стежити за новинами з Харкова. На жаль, ці новини завжди надзвичайно зараз тяжкі, тривожні і трагічні із нашого Сходу, із Харківщини, зокрема. І потрібно, звичайно, більше можливостей нашим військовим, аби вражати ворога і ці місця, зокрема, звідки такі ракети, як С триста, вилітають безпосередньо на території Білгородської області, безпосередньо на території Росії.